Чому у США вже не критикують, а визнають дивом успіхи українських військових на півдні та сході?
Я так розумію, вони в якийсь момент получили завтик. От тільки від кого, оце дуже цікаво. Тобто получили по шапкам за це. І дуже негарно, ну, якби, дуже негарне в їх сторону висловлення, але я не скажу, що це прецедент, який був на публіці. Це то, що було не на публіку, то, що було не, в общем-то, не для преси, не на публіку, а от, умовно кажучи, з ока на око. При лічній зустрічі за закритими дверима, типу, звиняйте, товариші, а ви не припухли тут часом? В общем-то, да, і знову ж таки, знаєте, як я кажу, перемовини за зачиненими дверима. Це, знаєте, це, умовно кажучи, ви в нашому глазу бревно бачите, от, а в своєму, ну, наприклад, там це я, наприклад, говорю, да, а в своєму окові, як ви, наскільки ви швидко або поставляєте ті нагально важливі боєприпаси, які нам треба, ви того не бачите, що у вас тут проблеми, да? А вот, поэтому тут, в общем-то, подприсіли, і що є дуже добре.
Чому у ЄС почали обговорення можливого розширення з 27 до 36 країн?
Ну, тут що хочу сказати? Тут, скоріш за все, є країни, які вже давно треба було прийняти, да, давно можна було прийняти, але по якимось їхнім лічним особистим причинам, в общем-то, можливо, навіть не якоїсь недружності одної до одної, да, цього не робилося. А тут уже вирішили, що треба більш тверезо дивитися на ситуацію, на то, що в нас є, ну і, в общем-то, будуть приймати собі країни в свій склад ЄС. Та і все. Я щось такого подноготного не бачу.
Чи домовиться Іран про передачу ракет Росії у жовтні?
Скоріш за все, якась поставка буде. Якась поставка буде, але я не впевнений, що в обсязі в тому, в якому очікуватиме Ерефія. Дещо в меншому обсязі, але, скоріш за все, в жовтні щось вони все-таки поставлять. Щось бойове. Ну, точно не можу сказати, чи ракети, чи ні, тому що мені тут не пише, що тут ракета, тут шахеди і так далі. Тобто якась поставка в жовтні точно буде.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи будуть у найближчі місяці значно наростати панічні настрої у Криму?
Там так більш-менш вже така изжога, скажімо так, акумулюється, це все вже добре. Дуже багато недовольства, перенасиченості, як і їхню інформацію, так і вообще. Чим більше буде бавовни, тим більше буде наростати оця вся панічка, як то кажуть, да, і тим більше будуть наростати не дуже дружні до імператора їхнього наративи. Поэтому тут все взаємозв'язано. Тут більше не про питання, тут більше не питання про пору року, тут більше питання про чим більше бавовни, тим більше паніки.
Що мав на увазі Шмигаль, заявивши, що Україні не потрібно членство в ЄС другого сорту?
Ми йдемо, ну, звізда, да? Ми йдемо або повноцінно в члени Євросоюзу, тобто країну, з якою там, наприклад, прийняли, рахуються і так далі. Але ми не йдемо як вибор без вибора. Але ми не йдемо як країна, яку, умовно кажучи, як би це сказати, знаєте, приймають, але приймають як? Знаєте, я скажу, наприклад, да, приймають або з якогось жалю, або приймають там, наприклад, ви наші друзі, да, ви позаштатні, ви з нами, але не з нами. Тобто тут більше до цього. Тут все-таки більше до того, да, до відношення до України саме в ЄС, можливо, поки військовий стан, тому що карта перемоги поки що у нас така завиша, да? От, поки військовий стан, саме відношення, саме прийняття як прийняття. Тут більш якось так.
Чи вплине ухвалення МАГАТЕ резолюції з вимогою негайно повернути ЗАЕС під повний контроль України на повернення станції?
Сказати, а тут же ж знову дивлячись, що під заявою стоїть. Якщо ми говоримо про Під контроль станції. Тобто, якщо оці паскуди повинні зібрати своє манаття і вийти з неї, там, не знаю, добровільно, тому що МАГАТЕ так сказало, МАГАТЕ так захотіло, МАГАТЕ так постановило, ні, цього, скоріш за все, не буде. Якщо ми говоримо про допущення, наприклад, про допущення на роботу або контроль станції українських людей, оце уже ймовірніше набагато. Вот, тобто, в мене більше карти кажуть, що можливе допущення людей на контроль і роботу станції, ніж про те, що рашисти вийдуть звідти і скажуть: "Це ваше, забирайте". Ну, тут ні.
Навіщо Путін наказав екс-главі Вагнера формувати нові добробати?
Тут у нас про стримання, тут у нас про безпеку і про стримання. Дуже не хочеться, щоб війна і, в общем-то, всілякі формування, знаєте, тут <laughs> як будто ще робота наперед. Ми створимо формування, щоб не створювалися формування, умовно кажучи, для стримання, для того, щоб блюсти цю безпеку і так далі. Тобто щось у Путіна вже або десь глузди становляться на місце, або що, в общем-то, тут у нас ми стримаємося, що де більше людей буде приєднуватися до, скажімо так, радикального руху, вот, щоб не було якихось заворушок, щоб, не знаю, може, тих самих РДК стримувати більше на кордонах, на підступах, скажімо так, до вже ближніх територій, до Московії.
Навіщо СБУ привчає росіян до поняття блекаут регулярними атаками на енергооб'єкти РФ?
Ну, з одної сторони, це все-таки деяка помста за те, що ми з вами переживаємо, да? Тобто, як ви нам, так і ми вам. Вот. З другої сторони, це в якомусь випадку навіть, як би це сказати, в якомусь випадку це навіть тактично, давайте скажемо так, тактично вигідно. Відсутність світла у РФ вигідна для чогось, навіть, ну, нашій стороні, да? Нам вигідна, можливо, для більш точкових обстрілів, можливо, для якихось, не знаю, там, для партизан, наприклад. Тобто тут в відсутності світла є свій плюсик для нас з вами.
Чи задовільнять позов України проти деяких європейських держав в Світовій організації торгівлі щодо експорту зерна?
Ну, тут знову ж таки, давайте домовляйтеся. Давайте будемо домовлятися, давайте будемо сидіти, знаходити компроміси, будемо сидіти, в общем-то, рішати. Сказати, що буде якесь щось прийнято радикально проти когось, я цього, ну цього немає. Скоріш за все, так і не буде. Або суд, в общем-то, винудить якимось чином договоритися, або сам, в общем-то, прийме більш таке рішення, яке буде, знову ж таки, не проти когось, а ще одним методом цього. Знову компромісним методом. Тобто у нас з вами є карти грошей і карти перемоги в цій ситуації, але це не ситуація, то, знаєте, покарання якоїсь країни. Тут ситуація врегулювання конфлікту скоріше.
Чи будуть ефективними ППО і інженерні укріплення, що Україна використовуватиме при атаках на енергооб'єкти з боку росіян?
Ну, покажу пряму карту обстрілів. Енергоструктура буде страждати, да. Свій вклад, свій внесок, в общем-то, як і ППО, так і укріплення внесуть, але я вже не пам'ятаю, десь на якомусь каналі казав, дивлячись, чим будуть гатити. Ну, дивлячись чим, дивлячись, наскільки це, там, не знаю, руйнівна та сама ракета, з чого вона там состоїть і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, що всім укріпленням є якийсь, умовно кажучи, срок, да? Поэтому тут питання в тому, чим будуть гатити. А так, скажімо так, зроблено все, я це вже повторюю і повторюю, і, навірно, буду, да? Поки буде це питання. Зроблено все для того, щоб захистити нашу енергоструктуру.
Чи ухвалить Конгрес США новий масштабний пакет військової допомоги для України?
Ухвалять, дадуть. Що, і все, і все. <laughs> Ухвалять, дадуть. Все. Більше не знаю, що вам тут сказати. Єдине, що ми в цьому питанні трошечки напрягає, нам, можливо, будуть давати менше, умовно кажучи, вільних коштів. Тобто, якщо нам зброю там все ж, і ще одна перевернута пентаклєва. А якщо нам зброю дають, умовно кажучи, достатньо обширними пакетами, то от, що стосовно грошей, от тут от можуть бути трошечки загвоздочки. Або менше, або, в общем-то, ну, скоріш за все, просто менше.
Чи розпочнуться цього року формальні переговори з Україною щодо членства в ЄС?
Щось повинно бути, щось повинно бути. В плані якому? В плані тому, що ну, разговоры, конечно, будуть. Разговоры: ми вас підтримуємо, ми вас чекаємо, ви такі молодці і так далі. От тільки у нас тут перед цим всім карта Луна і карта смерть. Да? В общем-то, ви вже почти готові. Якщо я пам'ятаю цю заяву, наші заявили, що на 99,9, в общем-то, відсотків зробили все, що треба було для вступу в ЄС, получается, да? Да, ми про нього говоримо, да? Але ми вас підтримуємо, ви класні, прекрасні, але знаєте що, ще, в общем, ви не доробили, да? Ще не доробили, тому що поки що ми такі незадоволені. Ви не доробили, будуть кормити завтраками. Я не розумію, звісно, чого ще і тут у нас от така от штука, але поки що ще будуть кормити. В общем-то, наш з вами кислими борщами.
Чи продовжаться атаки на російські військові об'єкти з боку України протягом всієї осені?
Да. Ну, тут будуть і атаки, тут будуть і, скажімо так, партизани, тут буде все, що треба, щоб було. Можливо, ми з вами побачимо або якесь прям таке міцне влучання, або дуже велику руйнацію. От, я думаю, що ми ще і то, що стосується моря, то, що стосується флоту, може бути, ще почуємо про те, що кораблів у Росії стає поменше. Ну, або цілих, як мінімум, поменше.
Чи вдасться запровадити перелік реформ в Україні, на яких наполягає США?
Я, звісно, не знаю, що там за реформи, але деякі реформи. Кому вони не вгодні? Нашій стороні чи нашим тим, хто дуже собі кармани набивав? А, реформи невгодні для збагачення свого особистого. Дуже не подобаються деякі реформи нашим можновладцям, тому що це не буде давати змоги, в общем-то, ну ви поняли, да? Наживатися на тому, що є, наживатися на тому, що, в общем-то, можна собі обідрати в кармани. Але знову ж таки, я не знаю, що за реформи, навіть без цього я дивлюся, що деякі реформи ставлять глухий кут на тому, що повинно працювати. Я не розумію, до чого я це говорю, але у нас тут, третіми словами, деякі реформи в мінус.
Тим справам, ну, тому ділу, як повинно бути, тому ділу, як повинно працювати. Або прийняті реформи на одно, знаєте, на одно діло будуть, в общем-то, впливати ще на щось дотичне і в негативному сенсі. Тут, коротше, тут треба розбиратися з самими реформами. Якщо дивитися їх от так от більш об'ємно, то тут, звісно, є і про хороше, і є дуже не, якесь не дуже.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.